Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами знову подорожуємо до країни математики. На попередніх заняттях ми з вами познайомилися з цифрами 1 і 2. Сьогодні ми закріпимо. Пустуночка, Вередуночка, ти вже тут, моя люба. І даже виконала перше заняття. Ой, малята, щось не так. Знову ти поспішаєш, моя люба, не зосередилась? Давайте перевіримо. Порахуємо, скільки кружечків на першому малюночку. Один, два. А ти яку цифру поставила? Пустунка, Вередунка. Вірно, малята, цифру 1. Правильно зробила наша пустуночка? Ні. Ми вже з малятами вміємо писати цифри. Згадайте, малята, яку цифру треба написати під двома предметами? Вірно, цифру 2. На що вона схожа? Так, на лебедя або гусочку. Починаємо писати з круглої голівоньки, довга шийка і хвостик. Так, малята, а давайте перевіримо іншу картиночку. Скільки намальовано на ній кружечків? Один. А пустуночка, Вередуночка, яку цифру поставила? Цифру 2. Вірно? Ні. Моя люба, не треба поспішати. Треба згадати все і виконувати завдання вірно. Яку цифру треба нам написати? Цифру 1. Згадайте, малята, на що схожа цифра 1? Так, на спицю. Вона має носика і довгу ніжку. Ось так, пустуночка, Вередуночка, треба було виконати наше завдання. Ти поспішила, моя люба. Давай, моя люба, потренуємось ще. Подивись уважно, що в нас на дошці? Акваріум. Скільки рибок в акваріумі? Одна. Якою цифрою позначимо одну рибку? Цифрою 1. Молодець, моя люба. Пишемо цифру 1.
А якщо до цієї рибки ми додамо ще одну рибку, скільки рибок буде в акваріумі? Дві. Вірно, малята. Яку ж цифру, Вередуночка, треба написати? Цифру 2. Вірно, малята? Так, тепер вірно. Пишемо цифру 2. Ну, тепер я бачу, Вередуночка, що ти все зрозуміла. Не треба поспішати, треба подумати, згадати і написати вірно. Малята, я буду чекати на ваші фотографії, де ви позначаєте цифрами 1 та 2 один або два предмети. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!